Привіт, друзі!
Сьогодні у нас в гостях талановита та творча викладач вокалу Дар'я Ільницька. Мирославе, уявляєш, Даша займається музикою вже сімнадцять років, а зараз їй всього двадцять один.
Виходить, вона почала співати з чотирьох років?
Молодець, швидко рахуєш. Ну а тепер знайомтеся, Дар'я Ільницька.
Дар'я Ільницька, власниця студії «Нота», обожнює подорожувати, побувала в двадцяти трьох країнах. В майбутньому мріє відкрити притулок для бездомних тварин. Позитивна, пише вірші та пісні, закохана в музику. В іншій сфері себе не уявляє.
Ну що, переходимо до інтерв'ю. І моє перше питання про Євробачення. Нещодавно ми були на фестивалі «Амбасадор дитинства» і там фотографувалися з Кубком Євробачення. Розкажіть, будь ласка, вашу думку з приводу цього конкурсу.
Привіт. Мені здається, що проведення цього конкурсу, незважаючи на дуже-дуже складні часи для України, є надзвичайно важливим, тому що потрібно, щоб про нас говорили у всьому світі. І е, я була максимально здивована, вражена в приємному сенсі, е, коли е, переглянула наш фінальний нацвідбір. Е, все було на надзвичайно високому рівні, і дуже сподіваюся, що дівчата себе також гарно покажуть на всю Європу, і про Україну будуть також вкотре говорити. І нам це дуже необхідно і дуже потрібно.
Дашо, я знаю, що ви власниця студії «Нота». Розкажіть, що вас надихнуло її створити?
Е, невеличке таке уточнення, я співаю не з чотирьох, а з трьох з половиною роки, тому що вже в чотири я вперше стояла на сцені. І з того часу е, я завжди знала, що в майбутньому хочу е, мати щось власне, щоб могти передавати ці знання е, діткам, а також дорослим. І тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, е, ми декілька місяців сиділи е, в шоці, не знали, як рухатися далі, що робити. Але в червні, влітку, я зрозуміла, що потрібно щось робити, кудись рухатися, йти до своєї мети, тому що коли, як не зараз. І тому першого липня дві тисячі двадцять другого року у нас було офіційне відкриття музичної студії «Нота». Це простір, це місце, де е, кожен може закохатися в музику по-своєму. Е, у нас є заняття з вокалу, з фортепіано, е, також з теорії музики. Е, це все проходить в надзвичайно легкому форматі, але е, з дуже корисними та цікавими знаннями, з цікавими підходами, оригінальними до уроків. І е, тому будемо раді вас бачити в нас на уроках.
Дашо, ви так багато років займаєтеся музикою, вже навіть навчаєте своїх учнів. А чи не задумувались ви колись про власну кар'єру? Сольну?
Ем, дуже активно про це думала, е, поки не почала сама навчати, тому що дуже складно поєднувати е, як і свою сольну кар'єру, так і навчання когось, е, тому що потрібно завжди приділяти час, е, багато часу для розвитку, е, і дуже важко це поєднувати. Ем, але, е, незважаючи на те, що я викладаю, я все одно продовжую е, співати. Е, зараз дуже багато е, проходить благодійних виступів, е, на яких ми збираємо кошти на підтримку наших Збройних сил України. Е, тому я продовжую співати, просто е, не випускаю свої пісні, тому що для цього потрібно дуже багато часу е, і сил. Е, можливо, колись в майбутньому все ж таки я е, дозрію і почну займатися своєю власною сольною кар'єрою.
Чи подобається вам те, що ви робите, і коли-небудь задумувалися займатися чимось іншим?
Відверто кажучи, напевно, що ніколи. Е, три з половиною роки я почала співати, е, з того часу навчалася, завжди е, мала, е, маю професійну академічну освіту, і жодного разу не було такого, що я не хотіла займатися музикою. Е, були періоди, коли було дуже важко, як то зараз модно казати, вигорання приходило. Але декілька днів і все ставало на свої місця, і я розуміла, що е, так комфортно, як в цій сфері музичній, я себе не відчуватиму ніде. Мені подобається дуже вивчати іноземні мови. Е, мені подобається, е, можливо, теж трішечки журналістська сфера, тому що я дуже люблю спілкуватися з людьми, і мене це цікавить. Але е, я розумію, що тут я зможу реалізувати свої сили на сто відсотків, тому е, ніколи не хотіла перестати займатися музикою.
Дашо, я знаю, що ви здобували освіту в музичній школі номер один імені Миколи Мозгового. Я теж там навчаюся. Пригадайте, які були курйозні випадки на момент вашого навчання?
Ех, дуже, напевно, дуже багато всяких цікавих моментів було більше, аніж курйозних. Е, особливо останні роки навчання в музичній школі. Е, мої музичні однокласники е, дуже класні були е, люди, з якими було дуже легко, дуже цікаво. І е, нас пов'язала справді музика на багато років, тому що е, з деякими з них ми спілкуємося до сих пір. Ми продовжили навчання вже потім в музичному коледжі. Але таких, щоб курйозних, я, напевно, зараз не згадаю. Просто скажу, що це справді були найкращі, одні з найкращих років мого дитинства, е, навіть не настільки років, як мого часу проведення. Тобто так комфортно, як в музичній школі, я себе, напевно, в звичайній школі не відчувала. Тому, е, тому ось так.
Дашо, а чи є у вас кумири? Якщо так, то розкажіть нам про них.
Е, кумири, мені здається, це дуже голосно сказано. Все ж таки, е, я як і співачка, я як викладач, я маю, <clears throat> незважаючи на те, що я, в принципі, меломан, я люблю різну музику, але я маю слухати е, вокальних ідеалів, е, як світового рівня, так і українського. Е, тому, напевно, в мене є такий мій особистий топ співаків, яких я обожнюю, яких я е, можу заслуховувати е, двадцять чотири на сім. Якщо з українських, е, то це м, на першому місці Тіна Кароль, Юля Саніна, е, Джамала, Злата Огнєвіч, е, Іларія. Ем, У нас дуже багато класної, якісної української музики. Просто люди, в міру того, що е, не цікавляться цим, вони думають, що в нас е, тільки така заїжджена попса. Але насправді в нас є якісна українська музика, просто потрібно трішечки цим поцікавитися. А якщо зі світових е, е, поп-дів, то це е, ну, для мене на першому місці це Адель. Я дуже люблю її стиль виконання, її манеру виконання, її пісні. Е, мені здається, що я переслухала всі її альбоми, які можуть бути. Е, також дуже подобається в технічному плані вокальному це Крістіна Агілєра, е, Джесі Джей. Е, дуже багато зараз ще й молодих співачок з'являється на, е, на естраді сучасній, тому важко нас слідкувати за всіма, але е, ось це, напевно, мій топ саме е, з кумирів. Але насправді я меломан, я люблю слухати різну музику і в кожного артиста брати щось цікаве, е, вчитися чомусь, тому ось так.
З вашого інстаграму зразу зрозуміло, що ви любите подорожувати. Де ви були і що вас найбільше вразило?
Е, так, мій Instagram – це мій такий особистий щоденник спогадів. Е, в мене на рахунку двадцять три країни е, Європи. Е, кожна країна вразила по-своєму, е, але м, найбільше, що, звісно, що вразило, напевно, е, це природа, е, та, яка не дуже наближена до нашої української. Це е, природа Іспанії, Франції, Італії, гори Швейцарії. Е, дуже подобається мені кухня італійська, е, це мій фаворит е, після української. Важко виділити щось одне, тому що е, ти приїжджаєш навіть в якесь інше місто в тій країні, в якій ти був вже не один раз, і все одно ти захоплюєшся, і навіть якщо ти був в тому місці, ти все одно ним захоплюєшся по-новому, тому що е, найчастіше це масштаби більші, ніж наш Хмельницький, і ти кожен раз звертаєш увагу на щось нове, і це дуже, е, дуже захоплююче, тому е, в мене в планах е, ще не одна поїздка. Це те, що дарує мені задоволення, натхнення на, е, і заряджає мене на ще більшу е, і активнішу роботу, е, навчання. Тому так.
Дар'я, <clears throat> і на кінець, ви можете дати поради тим, хто хоче почати співати?
Найголовніша порада, е, мені здається, це, це не тільки для тих, хто хоче співати, це е, для будь-кого, хто хоче почати займатися чимось новим. Ніколи не треба боятися, тому що чим старші ми стаємо, тим більше якихось затисків, комплексів в нас з'являється, і потім дуже важко з ними боротися. І до мене, коли приходять дорослі люди на уроки, ем, дуже часто я чую від них слова після там декількох уроків, що ем, от жалію про одне, що не почав робити чи не почала робити це раніше. Тому саме головне не боятися. Ем, ви приходите для того, щоб чомусь навчитися, тому якщо у вас щось не виходить, це нормально, так має бути. Ем, головне рухатися вперед, йти до своєї е, цілі, яка б вона не була, і кайфувати від того, що ви робите, отримувати задоволення. Це, ну, мені здається, найголовніше.
Дякуємо, Дашу, за цікаву та корисну розмову. Я сподіваюся, глядачам сподобалось, як і нам. Бажаємо вам успіхів. До зустрічі!
Дякую вам також.